Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо детальніше про S M M, щоб ви нарешті розібрали, що це за сфера і які її особливості. Але я просто ненавиджу банальщину, тому ми з вами підемо через інтерактивчик. Я буду вам задавати питання, а ви будете відповідати, правда чи брехня. Я буду давати вам декілька секунд, або ви можете зупиняти це відео, а тоді ви побачите, як я відповідаю на це питання, щоб дізнатися більше. А, тож, поїхали. А перше, S M M лише робить сторіс і пости. І це брехня. Через те, що щоб клієнт хотів тобі платити за один проект від чотирьохсот доларів, а він має бачити результат. Бо головне питання клієнта зазвичай вони звертаються за допомогою через те, що хочуть збільшити продажі. І якщо ви їх не збільшите, відповідно, клієнт не побачить цей результат. А за допомогою Stories чи Reels тільки через це ви не зможете збільшити, тому що ви не будете розуміти, як це працює. Насправді треба копати набагато глибше, треба розуміти, як працює стратегія. А також потрібно побачити в бізнесу родзинку, потрібно його полюбити, щоб змогти цю любов через контент, через всі-всі-всі одиниці контенту змогти передати і заразити цією любов'ю інших людей, щоб вони хотіли купляти в цього бізнесу. Друге. S M M працює лише з комерційними бізнесами. І це знову брехня. Ні, насправді в S M M дуже багатогранна робота. Ви можете працювати не тільки з комерційними бізнесами, ви можете працювати не тільки з кав'ярнями, з магазинами, барбершопами і іншими там фітнес-залами, а ви можете працювати ще з експертами, ви можете працювати з блогерами. У вас супер велике поле для вашої реалізації. Насправді за це я найбільше обожнюю S M M, тому що тут я можу проявити в різний період життя якісь свої інші риси. Наприклад, колись я хотіла бути більш в своєму просторі, тому я там сильно не проявлятись, в мене не було там такого першою ціллю, так, і я пішла працювати в офіс, де була одна із працівників. Далі я захотіла проявлятись. Я, знаючи S M M, змогла почати вести блог. Я, наприклад, подобається дуже мені одна кав'ярня, я з нею працюю. Тобто я максимально зближаюся і проявляюся через свою роботу. Тому це дуже класно. Тому чим більше ви вмієте, тим більше питань ви можете покривати, і тим з більшою кількістю бізнесів ви можете працювати. Наприклад, я працюю з барбершопами, з кав'ярнями, з ресторанами, з піцами, бургерами і так далі. Окрім цього, я ще працювала з експертом-лікарем, з дерматологом, з фітнес-тренером, з вчителем англійської, веду свій блог теж експертний, ну так, частково особистий. Тобто все це теж мені допомагає S M M.
Третє. В S M M не важливо, з якої ти країни, міста чи села. І це правда. Ти справді можеш працювати з будь-якого міста, села, з будь-якої країни, неважливо, де ти знаходишся, тому що не обов'язково знаходитись там, де знаходиться бізнес. В твої послуги може входити зйомка, а може не входити зйомка. У мене є бізнеси, де я приходжу і знімаю, а є бізнеси, де я цього не роблю. Відповідно, ти можеш знаходитись реально в різних місцях. Я працювала із за кордоном, із містами, що є поруч, із містами, що є трошки далі, але в Україні. Тобто супер різне, і тут не обов'язково прив'язуватися до міста чи місця. Ще важливо те, що тут в S M M ви не будете пропускати свій дохід через якісь причини. Наприклад, я коли працювала офіціанткою, коли я хворіла або в мене не було можливості прийти на роботу, я втрачала цей свій денний дохід. Якщо я працюю в S M M, я можу кудись поїхати, я можу захворіти, але все одно працювати так, як мені комфортно, і, і не втрачаючи при цьому дохід. І головне, що в мене в S M M немає жодних вкладень. Тобто я не вкладала ні в що, е, окрім своїх якісних знань. Це найважливіше, тому що якісні знання – це те, що мені знадобиться впродовж всього життя, і це те, що мені знадобилось не тільки в S M M, тобто знання про S M M мені вже знадобилось і в інших сферах. Тому я постійно бачу з цим зв'язок і дуже рада, що вкладала саме в такі знання. І насправді в мене є приклад того, як моя учениця з Польщі працювала з українськими проектами. А ще одна моя учениця Соломія, до речі, вона ще моя помічниця, після навчання вона почала зі мною працювати. Соломія, наприклад, в Україні веде експерта з Лондона, тому не обов'язково бути приєднаним до міста чи місця, чи країни. Четверте. Вартість одного проекту приблизно п'ять тисяч. Тобто ви можете заробляти, ну, приблизно таку суму. І це брехня. А, точніше, це частково правда. Таку оплату ви можете брати в тому випадку, коли ви лише вчитеся. Таку оплату зазвичай брали мої учениці, інколи, коли вони вчилися ще під час, під час навчання, вони проходили практику на якомусь проєкті, то вони приблизно брали таку вартість, приблизно п'ять тисяч. Але коли вони вже починали працювати, насправді там оплата від чотирьохсот доларів, якщо ти вмієш ще запускати таргети і запускаєш, тоді набагато більше. Наприклад, в мене є учень Назар, і це шок насправді, бо це, по-перше, мій перший хлопець на навчанні. Я зазвичай не брала хлопців, не то щоб я сексистка, але не брала. І це мій перший хлопець.
Перший хлопець. Це мій перший хлопець на навчання, і йому шістнадцять років. шістнадцять. Він в шістнадцять років знайшов один проект за п'ятсот доларів і має ще декілька. Тому, насправді, по-перше, немає значення, в якому ти віці, тому що в мене є декілька учнів чотирнадцять років, шістнадцять років, які заробляли і працювали в S M M. І що важливо, що оплата дійсно не п'ять тисяч, коли ти вже знаєш, а може бути, от, наприклад, як в Назара п'ятсот чи як в інших моїх учнів. П'яте. Телефона достатньо, щоб працювати. І це правда, не потрібно мати всю техніку світу, щоб працювати в S M M. Насправді, одного телефона абсолютно достатньо. Я коли починала, я працювала з сьомим плюс, здається, телефоном. А, ось, і мені абсолютно цього було вистачало. Потім, коли я вже продовжувала працювати, коли я вже почала а, краще заробляти, я купила собі інший телефон. Е, і тільки тоді, тобто через приблизно навіть через півроку я собі купила інший телефон, чи навіть через рік, а так абсолютно окей, мені був сьомий. Е, але я хочу сказати, що ноутбук я, наприклад, використовувала, він у мене був, е, ноутбук я використовувала для навчання. Коли я вчилася, коли я проходила своє перше навчання по S M M, тоді я дійсно так було зручніше. Але якщо ви не маєте ні ноутбука, ні там планшета, нічого страшного, у вас є телефон і цього достатньо. Шосте. S M M тільки для креативних. І це брехня. Через те, що S M M – це не тільки про творчість, про креатив, він також і про аналіз. Тут є поєднання творчості, аналізу, і якщо у вас є ці дві риси, класно. Якщо у вас є одна з цих рис, теж прикольно, тому що насправді все інше, воно може натренуватися. Наприклад, в мене є окремі уроки по креативності, по тому, як її розвивати, надивлятися, я про це теж розказую, по аналітиці теж є. Тобто все це є, і цьому можна навчитися, і не потрібно шукати такі, знаєте, відмазки, що я не креативна і все. Багато людей, які казали, що вони не креативні, виявилися неймовірно <laughs> креативними і творчими людьми. До речі, хочу сказати, що я теж така людина, все життя казала, що я не творча, но <laughs> щось пішло не так, і нарешті я це вже признала. Тому інколи ви можете заперечувати справжні факти, тому що десь недооцінюєте себе, але насправді ви можете бути дуже креативними. Якщо ні, це розвивається. Сьоме. Щоб класно заробляти, треба вести свою сторінку. І це брехня, тому що не обов'язково вести свою власну сторінку для того, щоб отримувати продажі, для того, щоб шукати клієнтів. Це не обов'язково робити. В мене, я, наприклад, рік, коли працювала в S M M, я взагалі не з'являлася в Інстаграмі. І декілька моїх учнів, багато моїх учнів теж не ведуть сторінки, але все одно працюють. Але хочу сказати, ті, хто веде, Вони проявляються ще. Тобто вони зараз ще класно тим вести свою сторінку, бо ти будуєш особистий бренд. І це справді класно працює в перспективі. Тому я все ж таки раджу вести сторінку, але якщо ви її боїтеся вести, чи зараз не готові, чи взагалі не хочете, чи це не ваше, цього не обов'язково для того, щоб заробляти в S M M. Ось познайомила вас з такими от фактами, пограли ми з вами таку гру. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви дізнались набагато більше. І зустрінемось в наступному відео.